Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати
Шинку по дуже простому, але водночас цікавому рецепту.
Шинку незвичайну і, можна сказати, нетрадиційну. Чому саме нетрадиційну? А тому, що традиційною вважається шинка, приготовлена із свиного окорока. А сьогодні я хочу відійти від цих стереотипів і приготую шинку із такого невеличкого двохкілограмового шматочка свиного ошийка.
Ця шиночка виходить дуже смачною, соковитою, ніжною і ще й цікавою, тому що нашпигована чорносливом з горіхами і часником, які надають особливого шарму і смаку цьому м'ясу.
Приєднуйтесь, друзі, і будемо готувати разом.
Ось із такого шматка свиного ошийка, горіхів, чорносливу, часнику постараюся сьогодні приготувати смачну святкову шинку із свиного ошийка. Найперш великі зубчики часнику розріжу вздовж на менші. Такими зручніше буде нашпиговувати шинку. Але якщо у вас невеличкі зубчики часнику, то розрізати його не потрібно. Пам'ятайте тільки, що перед цим зубчики часнику добре миємо. Далі чорнослив фарширую горіхами. Чорнослив попередньо помила, але не відварювала. Ось так я у чорнослив запихаю половинку горіха, закручую і відкладаю поки що в бік на тарілку. Можливо, тут краще би підійшли ваші домашні засушені сливи, але у мене таких не знайшлося, то я мусила придбати собі чорнослив. І навіть якщо це будуть ваші домашні сушені сливи, ви їх не запарюєте і не відварюєте, тільки помили і до фарширування. Дуже ще було б добре, якби шматок ошийка був цільним. Ну, в мене, бачите, виявилося так, що з однієї сторони він трошки підрізаний. Але відрізати я його не буду і буду запікати так. Гострим шпичастим ножиком у м'ясі роблю дірки, доволі глибокі і широкі. Так, щоб без проблем запхати немаленьку сливку із горіхом. Нашпиговую чорносливом з горіхом і зверха, і збоку, і знизу. Але не дуже захоплюйтесь цим процесом, бо занадто теж не дуже добре. Ну, десь вісім-десять таких сливочок на цей шматочок ошийка вистачить. Ну, а коли вже нашпигуємо шиночку чорносливом, починаємо нашпиговувати її часником.
А коли і цей процес закінчиться і наша шинка буде готова до маринування, готуємо маринад. У окрему посудину, а чи в тарілочку відправляємо дві столові ложки гірчиці французької, тобто гірчиці у зернах, та дві столові ложки міцної гірчиці. Додаю ще сюди добру столову ложку томатної пасти та одну чайну ложку прованських трав. А ще на цей шматок м'яса треба дві столові ложки солі. І на кінець ще один інгредієнт – бренді. Немає такого напитку, можете брати коньяк або ром. Все вимішуємо разом до однорідної консистенції. Якщо ви по стану здоров'я або чи своїх переконаннях не вживаєте алкоголю, не переживайте. Алкоголь звідси випарується, залишиться тільки смак. Додавання алкоголю у маринад покращує рецепт будь-якої м'ясної страви, тому що кислота у його складі відмінно пом'якшує структуру м'яса, робить його ніжнішим та й насичує новими, цікавими смаковими відтінками. Щойно приготовленим маринадом щедро змащуємо нашу шиночку з усіх сторін. Після цього ось так руками робимо їй легкий і ніжний масаж. А тоді змащену маринадом шинку відправляю у поліетиленовий мішечок, який щільно закривається. Якщо у вас немає такого, то можете відправити його в один мішечок звичайний, зав'язати його і помістити у другий звичайний поліетиленовий мішечок. І ось так, час від часу масажуючи, будемо маринувати м'ясо мінімум дванадцять годин у холодильнику. Але воно може маринуватися і добу, і навіть дві. А коли м'ясо промаринувалося, витягуємо його із мішечка і викладаємо його на фольгу, яка застелена пергаментним папером, але папір попередньо змочуємо. Замаринований шматок м'яса замотуємо спочатку у пергаментний папір, а потім і у фольгу. Фольгою замотую так, щоб кінці її були підняті догори, утворюючи цим самим бортики, які будуть запобігати витіканню рідини із неї. Замотану шинку кладемо на деко.
Все, наша шинка готова до запікання. І при температурі сто вісімдесят градусів будемо запікати її дві з половиною години.
Після процесу запікання шинку витягла із духовки і ножицями звільняю її від її обгортки.
І ось тут, друзі, я дала маху. Я порахувала, що для запікання моєї шинки буде замало дві з половиною години. І я продовжила ще півгодини запікати її у духовці.
І моя шинка вийшла трохи чорнобривою, занадто запеклася. Ну, я вже не буду показувати вам, що я витягла із духовки. Одразу покажу вам, яка вона вийшла всередині. А те, що зовні, я обрізала, я відрізала щось. Основне, шинка врятована. Так що, друзі, не повторюйте моєї помилки. При температурі сто вісімдесят градусів шинка із свиного ошийка вагою два кілограми, два з половиною повинна запікатися дві з половиною години. Цього часу повністю вистачить для того, щоб ваша шинка вийшла соковитою, ніжною, гарною і з ніжною, не грубою запеченою скоринкою.
Хоча моя теж вийшла навіть дуже симпатичною. Ну, а про смак її я вже й говорити не буду. Це було дуже-дуже смачно. М'ясо просто тане у роті. Ну, а чорнослив придав тут свого такого шарму. Шинка набула ніби копченого присмаку.
Готуйте, друзі, і нехай вам смакує. Головне, дотримуйтеся всіх тих порад, які сьогодні дала я вам. Ну, а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Можливо, комусь мій рецепт та й пригодиться.
Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.